Доброго дня! В ефірі інформаційний випуск від міської телестудії «Миргород». Протягом наступних хвилин піде мова про головні новини громади. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС-ТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВС-ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Останніми роками після закінчення опалювального сезону в оселях миргородців зникало і централізоване гаряче водопостачання, яке зазвичай відновлювали із початком того ж таки опалювального сезону. Жовтень добігає кінця, а гарячої води в кранах ще й досі немає. Коли ж вона з'явиться і чи взагалі буде, далі в сюжеті.
Хоча опалювальний сезон у Миргородській громаді вже розпочався, проте централізованого постачання гарячої води ще й досі немає. У соцмережах миргородці нарікають на безгосподарність та питають, коли ж гаряча вода нарешті з'явиться в їхніх кранах. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак говорить, відновлення послуги залежить від виконання певних умов.
Для того, щоб дати гарячу воду нашим мешканцям нашого міста, треба пройти і зробити дуже величезний об'єм роботи, який до цього тут не виконувався належним чином. Тобто теплогенераторні, які знаходяться в домах наших мешканців, частина з них вийшла з ладу, частина з них потребує ремонту. Ця робота проводиться. Це перше, те, що нам, чому ми до сьогоднішнього дня не дали гарячу воду. Друге, теж основне. Для того, щоб ми вже могли дати воду, на нашу котельню працювали на своїх потужностях, вийшли на потужність хоча б 80%. На сьогоднішній день ви бачите, яка температура повітря, і всі можуть це прочитати. Деякий час ми подаємо, деякий час тушимо котельні, тому що це економічно нерозумно і невигідно нікому, ні нам, ні мешканцям.
Випереджаючи закиди, що сани готувати треба влітку, керівник тепловодсервісу підкреслює, колектив підприємства робить все можливе для вирішення цього питання.
Кількість людей, яких недостатньо, знаєте, що робиться в нас в державі, знаєте, які в нас нерадиві сусіди, це так м'яко кажучи. І повірте, люди працюють 24/7. Всі, хто хоче в цьому убідитися, будь ласка, приїдьте, подивіться.
На сьогодні кількість абонентів, які користуються централізованим гарячим водопостачанням, на все місто налічується 3611 осіб. Це в рази менше, ніж було в попередні роки.
Із них тільки 308 абонентів, які беруть більше 3 кубів води гарячої.
500 абонентів беруть від 1 куба до 3 кубів гарячої води. Остальні абоненти беруть від 0,5 куба до куба. Чому так сталося? Фірма «Теплосеть» не давала 2 роки людям воду літом. Люди перейшли на альтернативу, на бойлери, на газові колонки. І тепер, ви розумієте, скільки на оцю суму оцих абонентів, якщо ми розчитаємо, ну, стоїмость цієї води, скільки вона буде стоїти? По предварительним підсчетам вона стоїть десь вище 400 гривень. Но ніхто її піднімати не буде. Буде ціна та, яка була на рівні того року, там 128 гривень.
Попри всі виклики сьогодення, у тепловодсервісі обіцяють, централізована гаряча вода все ж таки дійде до миргородських споживачів.
Я думаю, десь до 10 числа наступного місяця, не думаю, я впевнений, до 10 числа наступного місяця ми дамо цю воду, ми закінчимо ці всі роботи, які ми розпочали, це і щотчики, це і технічні роботи, які проводяться на сьогоднішній день. Тому що, ну, повторюсь, ця робота не проводилась належним чином.
Чи закінчиться сезон холодних душів, стане зрозуміло вже за декілька тижнів, після вирішення всіх технічних та організаційних аспектів. Точну дату відновлення гарячого водопостачання комунальне підприємство «Тепловодсервіс» повідомить окремо.
Повноваження щодо призначення громадянам житлових субсидій на оплату комунальних послуг з 1 грудня 2022 року держава передала Пенсійному фонду України. Тож як мешканцям громади отримати субсидію на нинішній опалювальний сезон, дізнавалася наша знімальна група.
Житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг розраховується на два періоди – неопалювальний з 1 травня до 30 вересня та опалювальний з 1 жовтня до 30 квітня. І призначається така субсидія з місяця звернення із заявою і до закінчення опалювального періоду.
На даний час тим господарствам, які отримали субсидію, а також субсидіантам, яким допомога на неопалювальний період була розрахована в нульовому значенні, органи пенсійного фонду на даний час проводять розрахунки автоматично. Тобто такій категорії звертатися не потрібно з наданням документів. Кошти, які раніше цим людям будуть надходити на карткові рахунки, які відкриті в банках, або ж на поштове відділення.
А ось тим мешканцям, які заново оформлятимуть субсидію, можна звертатися до органів пенсійного фонду протягом усього опалювального сезону. Але для отримання допомоги за весь такий сезон звернутися потрібно до його початку або ж протягом 2 місяців після. Також заяву та декларацію задля визначення права щодо призначення субсидії слід подати і тим громадянам, які раніше з будь-яких причин одержали відмову у її призначенні.
На опалювальний період 2023-2024 року При розрахунку субсидії враховуються доходи членів домогосподарства за перший і другий квартали поточного року. Субсидію можна призначити лише за одним місцем проживання особи, зокрема або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання. Тому люди, які змінили місце проживання або отримали статус внутрішньо переміщених осіб, можуть звернутися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидії за місцем фактичного проживання. Окрім заяви та декларації, такі громадяни повинні обов'язково надати документ, який підтверджує проживання особи за вказаною адресою. Таким документом може бути або договір оренди при його наявності, або ж довідка внутрішньо переміщеної особи за місцем реєстрації.
Нагадаємо, що способи подання документів на призначення субсидії залишилися ті ж, що були й раніше, а це, зокрема, особисте звернення до сервісних центрів Пенсійного фонду чи звернення до Центру надання адміністративних послуг відповідної територіальної громади, відправлення заяви, декларації та необхідного пакету документів поштою або ж в електронному вигляді через портал «Дія», мобільний застосунок або веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
У випадку тривалого блекауту у Миргородській громаді почнуть працювати пункти видачі води. Де і як можна буде набрати воду у випадку надзвичайної ситуації, дізнавалися мої колеги.
В осінньо-зимовий період та на випадок можливого блекауту через воєнні дії міська влада звертає особливу увагу на життєзабезпечення громади. Аби передбачити всі ймовірні нештатні ситуації через несприятливі погодні умови чи російську агресію, міський голова Сергій Соломаха провів нараду щодо роботи стратегічних об'єктів, укриттів та пунктів незламності. Було акцентовано увагу на відпрацюванні механізмів взаємодії всіх служб у разі тривалої відсутності електроенергії. Так, комунальне підприємство «Тепловодсервіс» обіцяє забезпечувати громадян водою навіть в умовах блекауту. Для цього в місті буде працювати 5 облаштованих пунктів видачі води з артезіанської свердловини, розповідає начальник служби водопостачання та водовідведення тепловодсервісу В'ячеслав Шостя.
Оксанченка 51 – це сьома школа, авіамістечко район. Другий водозабор – це вулиця Київська, це об'їзна дорога. Наступний водозабір номер 1 – це ось вулиця Острівна. І Гоголя 88 – це за Ощадбанком, там артезіанська свердловина наша 7А, і центральна районна лікарня Гоголя 172, також артезіанська свердловина. Ці пункти облаштовані будуть спеціальними системами водороздачі води.
Видача води для потреб населення у випадку тривалого відключення електроенергії також можлива у місцях, де такі пункти не облаштовано. Як говорить В'ячеслав Шостя, за необхідності підприємство може подавати воду через пожежні гідранти. Наразі в місті їх ремонтують і замінюють.
Загальна кількість 118 штук, із них залишилось невідремонтованими 6 штук станом на сьогодні. Але роботи тривають і надію плануємо до 1 числа повністю відремонтувати всі гідранти, які є по місту. Єдиний недолік цього, що до пожгідранта треба спеціальна колонка. Одна колонка є в підприємстві, при потребі в будь-якій частині міста, де буде необхідно, ми зможемо через неї роздавати, а також залучити цю колонку у МЧСників.
Видача води відбуватиметься за графіками двічі на день. Це буде залежати від часу відсутності електроенергії.
Коли будуть працювати водозабори, артезіанські свердловини по графіку подачі води, буде занижений тиск, і ми хочемо надіятися і вірити в те, що в будь-якому випадку на перших поверхах вода, але слабим тиском буде. А графіки роздачі води, як правило, це тим людям, які живуть на верхніх поверхах.
На місцях, де буде відбуватися видача води, встановлять колонки з 10 кранами, з яких можна набирати воду у будь-яку ємність. У деякі райони підприємство «Тепловодсервіс» може підвозити додаткові резервуари. Загалом комунальне підприємство «Тепловодсервіс» готове працювати в умовах можливого блекауту, аби жителі громади продовжували отримувати послуги та допомогу у повному обсязі.
У рамках співпраці з україно-швейцарським проектом «Діємо для здоров'я» у Миргородському ліцеї імені Івана Андрійовича Зубковського оновили медичний кабінет. Подробиці в наступному сюжеті.
Із 2021 року Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського є активним учасником україно-швейцарського проекту «Скорочення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань в Україні». Разом з іншими партнерськими школами Полтавщини ліцей долучається до активностей та ініціатив проекту «Діємо для здоров'я». Директор опорного закладу освіти Юрій Лушин говорить, за цей час колектив взяв участь у різноманітних тренінгах і навчаннях.
Це і навчання для кухарів з основ здорового харчування, навчання медичних сестер саме по <clears throat> неінфекційних захворюваннях. Ось буквально перед 1 вересня відбулось навчання педагогічних працівників із надання першої домедичної допомоги.
Активності проекту скорочення поширеності факторів ризику неінфекційних захворювань в Україні спрямовані на розбудову безпечного і здорового освітнього середовища, відповідних умов для здобувачів освіти, а також оволодіння ними компетентностей, що сприятимуть здоровому способу життя. Серед основних задач проекту координаторка освітнього компоненту у Полтавській області Таїсія Ярошенко називає становлення фізичної культури, посилення рухової активності, складання системи здорового харчування і формування правильних харчових звичок.
20 партнерських закладів освіти, ті, що на Полтавщині, вони впроваджують модель здорової школи.
Модель здорової школи в собі складає 8 компонентів. Серед цих 8 компонентів важливе значення відводиться медичному сектору у закладі освіти. Це менторська підтримка медичних сестер, які пройшли навчання у рамках проєкту, і оснащення медичних кабінетів.
Враховуючи кількість здобувачів освіти та плідну роботу у проєкті, Миргородський ліцей імені Івана Зубковського став одним із тих закладів, який на конкурсній основі отримав оснащення для шкільного медичного кабінету вартістю 225 тисяч гривень. За допомогою проєкту «Діємо для здоров'я» заклад освіти оновив тут меблі, обладнання та оргтехніку, аби комфортно надавати допомогу дітям.
Ми отримали від цього проєкту «Діємо для здоров'я» меблі для медичного кабінету і медичне обладнання: ростомір, ваги, тонометр, прилад для вимірювання пульсу, турнікети, перев'язувальні матеріали, ну, взагалі всі засоби необхідні для надання першої домедичної допомоги. І ще буде багато заходів в межах цього проєкту. Ми стараємося активно долучатися до нього, щоб і для нашого закладу, для наших дітей і працівників було якомога більше користі.
Таїсія Ярошенко також зазначила, що в Миргородському ліцеї імені Івана Зубковського працюють професіонали, які вболівають за здоров'я і безпеку дітей. За час участі закладу освіти у проєкті організатори помітили, що вчителі готові власним прикладом показувати учням культуру здорового способу життя і заохочують їх турбуватися про себе.
Такі викладачі, заступник директора, як Сіряк Марина Валентинівна, викладачі Дзядович Лариса Володимирівна, Тимофєєва Ніна Юрівна – це дійсно, не побоюсь цього слова, фанати своєї справи. Я хочу окремо подякувати директору Юрію Васильовичу за те, що дає можливість бути дотичним до розбудови моделі здорової школи саме у їхньому закладі освіти. Адже лише спільними зусиллями, сьогодні вкладаючи у здоров'я наших дітей, ми отримаємо завтра здорове покоління, саме ту націю, яка буде розбудовувати незалежну, непереможну українську державу.
Створення безпечного середовища, де школяр може отримати якісну медичну допомогу – це один із головних принципів діяльності сучасного закладу освіти.
На цьому ставимо крапку. Пам'ятайте, щоб зробити цей світ кращим, жити потрібно, даруючи один одному щастя, тепло і радість. Все буде Україна!